Село міського типу Миронівське є передовою позицією української армії на Дебальцівському напрямку. Зараз тут відносно спокійно, і доки артилерійські стволи мовчать, боротьба відбувається з іншим ворогом. Сапери знешкоджують вибухівку та боєприпаси, якими рясно всіяні поля недавніх бойових зіткнень.
Ищи. Ищи.
Віктор та лабрадор Лорд – напарники. Їхнє завдання – пошук протипіхотних та протитанкових мін, а також саморобних вибухових пристроїв, що в першу чергу загрожують мирному населенню.
Він може навіть бути замаскований під виглядом звичайного вогнегасника, звичайної банки від пива, звичайного ящика, будь-що.
У складі миротворчої місії сапери рік служили в Косово. Тепер вже четвертий тиждень в зоні АТО на DOnbas. Лабрадор Лорд шукає вибухівку за запахом. Коли помічає небезпеку, сідає поруч, чим сигналізує інструктору про знахідку. У пса, як і в інших військових, свій тактичний жилет та шеврони. Аби добре виконувати обов'язки, пояснює Віктор, лорду навіть доводиться дотримуватись спеціальної дієти.
Небезпечним є шоколад, який негативно впливає на її зір та його зуби. Не можна давати цитрусові, лимони, апельсини, мандарини. Не можна давати виноград, ізюм, копчену колбасу.
Для більшої ефективності напарники мають не лише служити разом. Пес повинен довіряти інструктору, пояснює Віктор. Тому після виконаної роботи військовий не залишає собаку. Гра з улюбленим м'ячем – найкраща винагорода для лорда.
То для мене, можна сказати, це найкращий друг, самий вірний друг. Собаки відчувають нашу любов, наше тепло і наше піклування про них. І в свою чергу вони віддають, можна сказати, дають нам свою дяку.
Після лабрадора за справу беруться звичайні сапери. Територія, де зараз працюють, колишній склад боєприпасів. Позицію обстріляла артилерія сепаратистів. Тепер довкола сотні пошкоджених і небезпечних снарядів. Невеликими партіями їх зносять до ям і знешкоджують. Роботи проводять з хірургічною обережністю.
Він несе ще більшу загрозу, ніж прості снаряди, так як вони є пошкоджені вже. Вони є погорівші, є вже з осколками. Це ще є ще більш небезпечно.
Це вже не перший склад, який доводиться розміновувати, пояснюють сапери. Дії встигли відточити до автоматизму. Та попри це, звичними засобами захисту не обмежуються. На бронежилеті одного з військових помічаємо Богородицю.
Ну, в свій час і козацтво ходило в походи.
під покровом Богородиці. Ну, ми, як нащадки козаків, також на неї уповаємо і також на її покров маємо надію.
За власну безпеку переживають і місцеві мешканці. Військові попереджають селян про години, коли відбуватимуться роботи. Однак люди, які залишились в Миронівському, незадоволені, що боєприпаси знешкоджують неподалік від їхніх домівок.
Нам ніяк у туалет вийти, ви повірите. Оце летить день і ніч, ночі не летить, а цілий день летить. Ну нам треба ж кудись вийти, чи в підвал, чи у туалет.
Загалом з початку року в зоні АТО знешкодили більше 2000 вибухонебезпечних предметів. Левко Стек для Радіо Свобода з Донеччини.